Голос, емоція і сцена – так розпочався творчий день для вокалістів у Кривому Розі. У Палаці культури «Центральний» стартував популярний всеукраїнський фестиваль «У Новий рік з улюбленими піснями». Цей день не конкурсний, а навчальний. Учасники зібралися на майстер-класи.
Розпочинаємо двадцять третій всеукраїнський фестиваль форуму «Новий рік з улюбленими піснями». Наш же традиційний фестиваль, фестиваль, який був започаткований у нашому Палаці культури. Ми є організатором. Вже багато років наш фестиваль підтримується управлінням культури Криворізької міської ради. У нас багато партнерів, друзів, які також з нами, як кажуть, на одній хвилі. Тож саме сьогодні, шостого числа, ми розпочинаємо з творчої такої майстерні, де один із членів журі Олексій Шпартько проведе майстер-клас. І друге, друга частина – це майстер-клас від нашої відомої театралки в нашому місті Вікторії Івасіх, керівниці театральної студії «Аншлаг», яка також приготувала дуже багато цікавих навчальних моментів та своїх навичок.
Фестиваль уже багато років об'єднує талановитих дітей і дорослих. Перед виходом на сцену конкурсанти мають змогу попрацювати над технікою.
Сьогодні у мене буде творча зустріч з конкурсантами, з їхніми керівниками. Я спробую зробити такий вокальний тренінг, майстер-клас саме по естрадному співу, бо я спеціалізуюсь саме по естрадникам, скажімо так, да? І спробую щось показати новеньке, можливо, цікаве для дітей, для керівників. Я думаю, що вони прийдуть сюди не дарма.
Олексій Шпортько – знаний фахівець у світі вокалу. Він декан факультету естрадного співу Київського університету культури. Щедро ділиться власним сценічним досвідом, звертає увагу на дихання, емоції та роботу з голосом.
Клади ручки от сюди. Дихай. О, а так ти ж не... А, а зроби отак. Да.
У другий день фестивалю учасники вийдуть на велику сцену, щоб показати власну вокальну майстерність, емоції та любов до музики. Дар'я Миронюк, Ігор Притула. Цей день.